Добрий день, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на обслуговуванні ноутбук фірми ASUS, модель його X571G. Давайте ми його розберемо, подивимось, що там да як. Відкручуємо всі гвинти, які ми бачимо з вами. Дивіться, щоб був однаковий у них розмір. Також тут на торці є гвинти два. Так, вони однаково. Також тут у нас під цими ножками захований. Угу. Два гвинта. Не одривайте до кінця ножку. Головне, щоб ви його потім не забули закрутити на місце. Гвинти я бачу, що всі за розміром однакові. Тому, а тут воно туго. О, відкручуємо. Достаємо, щоб вони нам не заважали. Трохи двосторонній скотч заважає. О, все. Все. Зараз беремо пластикову карточку і знаходимо, де тут можна в нього війти. Бачите? Обережно, не поспішаючи нікуди. Заходимо на защолки, які тут є. З одної сторони. Тут ми вже пройшли, заходимо на цей угол. Так. А ще тут я... А ну, попробуємо з цієї сторони. Візьмемо тоньшу. А ні, ця не підійде. Є ще тоньша. Бачите, тут такі защолки. Обережно, не поспішаючи нікуди. От їх так приподимаємо, щоб вони відійшли. І тут саме основне — це ці роз'єми, які тут знаходяться.
Так, з цієї сторони є трохи. Зараз з цієї сторони. Трохи незручно. Ноутбук перший раз розбирається. Тому такі є трохи сложності в його розборці. Угу. Зараз ми ще тут подивимось. Тут у нас ще щось не дає йому відкритися. Там, де USB, ці основні, бачите, тут така защолочка, мабуть, є, що нам також не дає. Обережно її приподнимаємо. І з кута ще заходимо. Показую все як є, щоб ви не думали, що так легко він відкривається. Нічого в ньому при розборці легкого нема. Тому що корпус щільно сидить. О, трохи ми тут цю частину, зараз це ще трохи приподняли. О, спробуємо ще десь не пускає в одному місці. О, бачите? От вони в один, одна, друга, за третя. От вони так його тримають, що невозможно від це з'єднати. Так, тут у нас що вже защелкнулось? Ні, тут у нас може бути якийсь двосторонній скотч або термопрокладка, яка його тримає. Давайте спочатку ще з цієї сторони пройдемо. Також тут є такі ж самі защолки. Хоч, ну, це треба робити з пластиковою картою, тому що з желізкою ви нашкодите тільки ноутбуку. А пластиковою картою обережно. Ще отут щось його посередині якось як будто тримає. Так, і тут ми повинні з вами тут плити. Незручно, тому що защолок багато.
І трохи тут незручно. Отак от. Тут щось тримає. Ми одну частину відсоединяємо з цього боку і починаємо, коли ми приподнимаємо, то защёлки тут самі відщолкують. Так? Що ми тут з вами бачимо? Акумуляторна батарея. Є вільне місце для ще одного модуля пам'яті. SSD диск, незрозуміло який. Ну, перше, що ми зробимо з вами, це перед обслуговуванням, ми бачите, тут якісь волоси, якісь тут странне таке наклеєний цей скотч. Відключимо акумуляторну батарею. Це перше діло, яке ви повинні зробити, коли проводите обслуговування будь-якого ноутбуку. Навіть якщо батарея у вас там не працююча, як показує 0, все одно першим ділом ви відключаєте акумуляторну батарею. Це дуже важливо. Відключили. Тепер зараз ми з вами повинні розібрати систему охолодження та замінити, як будто чую, ось тут розбирались. Не похоже. Кажуть, що він новий, але ніхто не розбирав. Зараз подивимось. Відкручуємо гвинти тут. Ще для чого відключається батарея? Щоб от ви розуміли. Ви відкручуєте гвинт, він випадково у вас падає десь на плату і закорочує. А так як батарея відключена, на плата не заживлена. Тому можна легко її відключати. Ну, не дуже він брудний, але все одно поки не дуже. Відключуємо, зараз подивимося інше. Тут вже гвинти йдуть менше за розміром, так що будьте уважні і намагнитимо відкрутку. Будьте уважні і не поспішайте. Десь тут підключення цього кулера, бачите, десь заховано. Ну, чистити треба, кулери трохи брудні, але все одно я не бачу тут, щоб аж погано-погано було. Давайте відкручуємо, знаходимо шостий гвинт. Потихонечку, потихеньку, не поспішаючи, треба взяти іншу відкрутку, тому що тут винти специфічні. О, все одно не поспішайте, тому що можна зірвати так різьбу, яка тут нарізана. Не різьбу, верніше, а шліц. Треба брати якусь іншу відкрутку.
Зараз будемо шукати. Так, тут ми з вами відкрутили. Тут у нас ще треба такий відкрутку, то також крестообразна, но бачите, повинна плотно заходити в гвинт, щоб не зірвати йому його цю крестовидну форму. Ні, це то також не така. Це треба багато різних спробувати. Добре, що є такий набір. О, пішло. Ну і там фіксуються просто на жидкость спеціально, тому важко так їх відкрутити. Закручуватися буде легше, тому цей набор нам вже поки не потрібен. Так, і приподимаємо, якщо ми все відкрутили, не тянемо, обережно. Ну, вони все відкрутили, що нам десь не пускає. О. Ну, бачимо. Що ми тут бачимо? Термопасту можна замінити, термопрокладки в ідеальному стані. І використовуються звичайні термопрокладки, ніякі не жидкі. Зараз ми залишки старої термопасти ми удаляємо. Заводські. Вона, бачите, вона ще не засохла повністю, але ми її повністю видаляємо. Так же само і тут. Замінимо, зараз нанесемо іншу термопасту. Бачите, от тут також все ми знімаємо. Обережно, щоб не доторкайтесь до термопрокладок. Їх міняти поки не потрібно. Все. Так, трохи проходимо щоточкою по радіатору. Убираємо цю зайву пилюку. Наносимо термопасту. На даному етапі я буду MX 4 Arctic наносити.
Щось багато наніс, ну нічого. Треба вже купляти іншу термопасту, це вже закінчується. Для ноутбуків я використовую Arctic, це дуже добре зарекомендувала себе термопаста. Розмазуємо його по всьому кристалу. Зайву прибираємо, не потрібно залишати. Нам тут термопаста зайва не потрібна. Так, тут у нас з краєшку трохи щось. О, вже треба міняти, замінювати нову, купляти. Тут термопаста вже вона своє трохи віджила. Так, встановлюємо на місце радіатор і починаємо його закручувати. Починаємо з першого. Перший у нас от тут знаходиться. Потиху не затягуємо до кінця, просто придавлюємо. Перший, другий, третій, четвертий. Вони однакові за розміром, тому тут можна нічого не боятися. І ще один. І пішли перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, це ми зробили. Так, вентилятори вони не розбірні. Проводимо профілактику, чистимо їх щоткою, продуваємо. Будемо і встановлюємо на місце. Не забуваємо підключити, щоб обов'язково. Зараз. Трохи незручно. Ми зараз візьмемо пінцет і за допомогою пінцета пропустимо тут його під дротиком. Та що ж таке? Не хоче ніяк вилазити. Та ну що це странно. Зараз. Щось на відео більше займаюся кулером, чим ноутбуком. Підключаємо до щелчка. Прикручуємо кулер обов'язково.
Так. Беремо інший кулер. Також само проводимо профілактику. Ну, на балкон виходьте, там чистіть. Ну, щоб мене часу багато не займало, я тут роблю. Так, да. Вроде так, да. І також його прикручуємо. Раз, два. І підключаємо. Також звертаю вашу увагу, оці всі гвинти, які тримають петлі, обов'язково затягнути. Обов'язково. Так, прокладуємо дріт від Wi-Fi антен. От у нас тут він повинен так от обережненько проходити. О. Все. От таке обслуговування ноутбука. Що тут у нас? Давайте вкратце быстренько подивимось. SSD, Bluetooth, додатково можна ставити модуль пам'яті. Ну, два динаміка, все стандартне інше. Все, дякую за перегляд. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!